Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першим буде завдання з теми регулювання дорожнього руху, другим буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку, і останнім буде завдання також з теми регулювання дорожнього руху, але з реверсивною смугою і світлофором. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. В якому напрямку дозволяється проїхати водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Прямо та праворуч. два. Лише праворуч. три. Прямо та ліворуч. чотири. Прямо, ліворуч і у зворотньому напрямку. п'ять. Всі напрямки дозволяються. Та шість. Всі напрямки забороняються. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхав жовтий автомобіль. На цьому перехресті водієві пропонуються чотири напрямки для подальшого руху. Ми бачимо, що зображене перехрестя є регульованим, оскільки порядок руху на ньому визначається сигналами регулювальника. Також перед перехрестям ми бачимо знак з групи наказових чотири п'ять рух прямо або ліворуч. Цей знак, що логічно, дозволяє продовжити рух у цих двох зазначених напрямках, але також він не забороняє розворот. То куди все ж таки дозволяється проїхати водієві? В першу чергу, насправді нам потрібно з'ясувати, куди дозволяє продовжити рух регулювальник. Адже згідно з пунктом вісім крапка три правил, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Отож, що означає зображений сигнал регулювальника? Він стоїть з витягнутою вперед правою рукою. Відкриваємо пункт вісім крапка вісім правил і бачимо, що при такому сигналі з лівого боку дозволяється рух трамвая ліворуч, а не рейковим транспортним засобам в усіх напрямках. З боку грудей усім транспортним засобам можна лише праворуч, а от зі сторони спини і правого боку рух усіх транспортних засобів забороняється. Регулювальник повернутий до нашого водія правим боком, а отже рух йому забороняється в будь-якому напрямку, попри те, що знак дозволяє прямо, ліворуч і на розворот. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером шість.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Який варіант розвороту дозволяється водієві синього автомобіля? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. Один варіант розвороту А, два варіант розвороту Б, три обидва варіанти дозволяються та чотири обидва варіанти забороняються. Отож ми маємо ділянку дороги і синій автомобіль на цій ділянці. Водій хоче розвернутися, і для цього йому пропонуються дві траєкторії. Давайте розпочнемо з траєкторії А. Це плюс-мінус звичайна траєкторія для розвороту, але важливою деталлю є те, що вона проходить через пішохідний перехід, що позначається відповідним дорожнім знаком. Думаю, логіка десь підказує, що такий маневр, як розворот, повинен бути заборонений в такому місці, як пішохідний перехід. І звернувшись до пункту десять крапка сім правил, ми побачимо, що справді забороняється розвертатися на пішохідних переходах і ближче десяти метрів від них з обох боків. Виключенням є випадок дозволеного розвороту на перехресті, але це не наш випадок, оскільки траєкторія А не проходить через перехрестя. Добре, а як щодо траєкторії Б? Траєкторія Б – це рух заднім ходом до автобусної зупинки, що позначена відповідним дорожнім знаком, і подальший розворот у цьому місці. Знову звертаємося до пункту десять крапка сім правил, і ніякої заборони розвороту в межах зупинок маршрутних транспортних засобів ми не бачимо. Добре, але ж логіка знову ж таки десь підказує, що якщо розворот в межах автобусних зупинок не забороняється, то принаймні рух заднім ходом там точно має бути забороненим. Як не крути, а це також доволі небезпечний маневр. Але відкривши пункт десять крапка десять правил зі списком місць, де забороняється рух заднім ходом, зупинки маршрутних транспортних засобів ми тут не побачимо. Отак от, друзі, можливо, десь несподівано, але траєкторія Б в зображеній ситуації не забороняється. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером два. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. А запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. Один водій білого автомобіля, два водій червоного, три обидва порушують та чотири обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору.
Отож, ми маємо перехрестя, до якого наблизились два автомобілі. Водій білого автомобіля повертає на перехресті ліворуч, а водій червоного здійснює випередження. Перше, що кидається у очі, так це те, що розмітка на зображеній дорозі не звичайна, а подвійна преривчаста. Це розмітка, яка відокремлює смугу для руху, на якій напрямок може змінюватися на протилежний, тобто реверсивну смугу. Власне, збоку ми можемо бачити і реверсивний світлофор. І от тут дуже важливо те, який на світлофорі сигнал. Наразі ми бачимо, що на ньому увімкнуто зелену стрілочку, яка дозволяє рухатися по реверсивній смузі водієві білого і червоного автомобілів і всім, хто рухається у цьому напрямку. А тепер, друзі, найголовніше. Дивіться, якщо для водіїв білого і червоного автомобілів є дві смуги для руху в одному напрямку, то, по-перше, на перехресті водій червоного автомобіля виходить, що здійснює не обгін, а, як я вже зазначив, випередження. І це добре, адже випередження на перехресті не забороняється на відміну від обгону. Ну а по-друге, і не менш важливо, оскільки є дві смуги для руху в даному напрямку, то виходить, що водій білого автомобіля повинен виконувати поворот саме з реверсивної смуги, яка в цьому випадку перед поворотом буде для нього крайнім положенням на проїзній частині. А оскільки водій білого автомобіля хоче повернути ліворуч з правої смуги, то саме він і порушує правила. От якби на світлофорі горів червоний хрестик або світлофор взагалі було вимкнено, то тоді порушував би білий, а червоний ні. Але оскільки у нас все навпаки, то я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.